Привіт, друзі! І сьогодні черговий випуск моєї щотижневої рубрики «На шляху до успіху». Але сьогодні ця рубрика на дивані під ялинкою, тому що я, чесно, цілий тиждень е, сиділа вдома. Я виходила буквально на декілька хвилин сьогодні. Ходила е, в магазин, а взагалі я цілий тиждень е, сиділа вдома, е, відпочивала, дивилась фільми, читала книжки і, знаєте, просто насолоджувалась моментом. Були якісь обов'язкові зізвони, практики, які, які я не переносила, бо вони були заплановані раніше, але в основному весь свій вільний час я проводила ось тут на дивані з гарячою чашечкою кави, а дивлячись фільми і просто, знаєте, набиралася сил перед новим етапом, новим ривком, чимось новим і дуже класним. А як пройшли ваші свята? Чим був наповнений ваш тиждень? Поділіться в коментарях і дякую, що ви зі мною. До зустрічі!